Ветеран російсько-української війни Тарас Попенко показує сад, у якому вирощує яблука. Каже, тут росте сімдесят дерев.
Такий прихильник варення, щось іншого.
Садівництво, за словами чоловіка, допомагає відновлюватися після фронту.
От яблуко. Я був командиром протитанкового взводу ракетних комплексів. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року я вийшов в запас. Ну, як для мене після військовий період цей садок е, допомагає мені черпати сили для свого життя, для енергії і відновитися після війни і емоційно, і фізично.
Садівництвом ланівчанин почав займатися десять років тому. Вирощує різні плодові дерева, але найбільше, каже, яблунь.
Що для мене садівництво – це насамперед робота з прекрасним. Коли ти працюєш з яблунею, з грушею, з сливою, ти отримуєш насолоду, ти йому допомагаєш. Дерево завжди тобі віддячить, воно подарує тобі прекрасні плоди.
За словами Тараса Попенка, за сезон збирає від трьох до п'яти тонн фруктів. Їх продає та безкоштовно роздає знайомим.
Я більше садовод, ніж бізнесмен, і знаєте, тут мене мало хвилює, скільки я на цьому зароблю, мене більше цікавить, який в мене буде результат, яке в мене буде яблуко. Це тобі допомагає розслабитися і зрозуміти, що життя – це не тільки війна, а й щось прекрасне, щось красиве.
Яблука вирощує п'ятнадцять сортів, каже Тарас Попенко. Вони по-різному цвітуть і дозрівають.
Це в нас український сорт яблук «Чемпіон». Вони мені саме більше полюбилися, тому що це сорт осінньо-зимовий. Їх вже можна їсти, в принципі, і зараз. Вони мають такий гарний соковитий смак. Вони просто прекрасні, як на мене. І вони дуже досить довго зберігаються.
Доглядати за деревами потрібно цілий рік, розповідає ветеран.
Вже в лютому ти вже починаєш робити обрізку. Обрізка дерев робиться для того, щоб сформувати крону і щоб вона не була надто густа. Тому що чим густіша, плоди самі, вони є невеликі. Європейські стандарти, вони вимагають, щоб яблуко було
Садівнику, каже чоловік, треба постійно розвиватися, бо умови вирощування фруктів можуть змінюватися.
довгим. Їх дуже люблять діти. Вчитися потрібно весь час, тому що зараз, бачите, і температура піднімається, і з цим і хвороби е, приходять нові, і шкідники приходять нові, і з ним цим всім треба боротися.
Нові дерева поки садити не планує, розповідає Тарас Попенко.
Це не стільки робота, яка виснажує, а річ, яка надихає. Тому що, ну, не один же говорив, що дерево має свою душу, Воно росте, і ти можеш з ними спілкуватися, ти можеш їм виливати свою душу, тому що вони завжди вислухають і не будуть з тобою сперечатися.
Катерина Радіонова, Суспільне новини, Тернопільщина.